Кригою навіть не пахне, тому ми приїхали з лодочки на таке дике озеро ловить, шукати карася. Приїхали з Андрюхою, зараз будемо розкладати лодочку, надувати і будемо шукати карася на боковий кивочок. Будемо кайфувати. Тому дивимося, розкладаємося, все по порядку. І мінімальний наборчик, все, що треба на рибалку з лодки. Чоботи обов'язково, щоб ноги були сухі, в теплі. Тут у нас удочка, обов'язково для лодки піджопник і, в принципі, отака ось сумочка з усіма перекусом, снасті. Коротше, все для бокового кивка, все на місці. Розкладаємося, собираємося. Ну і головне, саме головне у нас це, звичайно, лодка. Тому зараз будемо доставати лодочку і надувати. Тут система трошки друга, не так, як на кризі. На кризі там треба прийшов, насвітив, луночку пробив і кайфуєш. А тут треба лодочкою спочатку знайти рибу, потім якоря розкинуть. GPS бажано мати, щоб забити точку і щоб коли її знайдеш, щоб її потім вернутися. Ну, коротше, зараз по порядку будемо розказувати і показувати. І піддупничок обов'язково. Чохол реально тема, любі друзі. Смотрите. Я собі ось свою обув, чоботи вдів, обув свою закинув грязну. Отаку машинку в багажничок кинув і все, все чистенько. Так що тема класна. Потім достаємо з такого ось чехольчика для удочок. У мене тут цілий комплект під всі види ловлі, під судака, під окуня. Тут різні удочки. Коротше, достаємо боковий кивочок і будемо ловити, коротше, на таку штучку.
Спускатись на воду на човні, бажано його накачати.
<laughs> Це головне правило номер один.
Да. Тому що, знаєш анекдот, як каже, от ви бували рибак такий, знаєш, і каже, яку краще лодку купляти, алюмінієву чи надувну? Та каже, алюмінієва краще, але її важче надувати.
<laughs> Давай сразу мотиля перед.
Блін, взяв стару мотильницю. Ну ладно, хай буде, яка різниця. Порвато, не ту взяв мотильницю.
Все, мотильниця — це обов'язковий атрибут такої рибалки. Завжди під ногою, так сказати.
Все, ми готові в пошуках, рухатись в пошуках риби. Добрий день. Як успіхи? Покльовує? Хороші попадаються? Зараз ми їх звідси наженемо до вас, будуть частіше. Да? Ну, якщо прибіжать назад, то женіть їх на нас.
А от вам, дивіться, любі друзі, і крига. От така ось товщина криги присутня. Як ви думаєте, можна вийти <laughs> на таку кригу?
Можна тільки один раз і недалеко від берега.
<laughs> Да, один раз. Але іще є. Опускаємо камеру і шукаємо нашу рибку.
Тут глибоченько, я тобі скажу.
Да, тут місцями. Ну нам десь треба тут ставати, десь у цьому районі. Бачу, воно прям лунка, дивись.
Да, дно бачу.
Дивись, бачу, воно лунка?
Ага. Дно. Дно бачу, карасів не бачу.
Люди вже обідають, а ми тільки приїхали.
Да. Нічого. А ще далі піде.
Чуть-чуть туди.
Отак десь, да?
Та ні, давай я трохи підпливу.
Три. Все, все, є три.
Ну все, в'яжи. Ну що, любі друзі, ми знайшли точечку, декілька карасів в камеру побачили, і, в принципі, можна починати ловити. Яка фішка? Ми розкинули по сторонам якоря, щоб нас не носило, ми стояли на одній точці. Один якор на один борт, другий якор на другий борт. І все. Таким чином ми спочатку знайшли точку, на GPS забили локацію, потім розкинули якоря і вернулись назад на нашу точечку. Все, в принципі, зараз розкладаємо удочки, цепляємо мотиля і можна ловити. Так, ну що, нам треба поміняти мотильницю. У мене така сумочка, тут рукавиці. В принципі, рукавиці нам поки не треба, вроді не холодно, плюс 1 градус ваги, вдруг важить рибу треба буде. І отака ось селектовська ця. Коротше, для мормишок, дивіться, я забрав такий повний комплект мормишок, які хочу. Ну, тут, коротше, без мотилки для окуня є. А ось такі маленькі і трошки більші для карасика. Тому зараз міняємо мармишечку, ставимо і будемо починати ловити. Розкладаємо удочку нашу.
Хоп. Максимально все просто. Боковий кивочок. Мормишку цю зараз ми будемо міняти, бо вона минулого разу затупилась. І починати. Все. Так, ну що, мормишку поміняли. Мотильочка насаджуємо. Свіженько в Артурича заїхали, взяли. Дивіться, та ти що, красота. Що я замітив з минулих рибалок на карася, на боковий кивок, це те, що треба більше цеплять мотиля на мормишку. 1-2 це мало, треба хоча б 5-6 отако. Коротше, побільше цеплять, щоб була така, знаєте, куча-куча мотиля, і карася це більше приманює. О, все. Починаємо потихеньку нашу рибалочку. До дна опустили і постукуєш. А погодка, конечно, кайфова, да?
Типа.
Не холодно. Даже курточку не вдівав. Хоча чувствую, скоро вдіну.
Пока ще один.
Ні, все-таки в руки прохладно. Надо вдівати рукавиці.
Є що сказати і що ходить.
Що-що?
Есть рыба.
Є, да?
А я тут поставив совет, это що таке?
Та риба є, надо ждать, вона, бач, підходить і клює. Вітер такий. Вроді не холодно, але вітер холодний. Оп. Ну, можеш камеру дати? Тут нема. Куда риба ділась?
А?
Кудась риба ділась. О, де, тут є. Тут є ось раз, два. Пів метра здвинувся і є.
Є, ну, перша риба. Летить.
Ніхрена собі.
Красавчик. Вітаю.
Та ти що, легесенько взяв? Дивіться який. Перший карась є. Вообще без покльовки, поняв? Він просто придавив. Я коли приподнімав, він хоп і взяв. Сюди, да?
Угу.
Що, любі друзі, розловилися. Перший єсть. Ходили, шукали, короче, точку, не могли знайти.
А два мужика, два рибака сіли, коротше, прямо на бровку. Оказується, вся риба просто стоїть на бровці. І, коротше, вони нам дозволили вцепитися до їхньої вірьовки. І ми прям, бачите, ось вони сидять. І ми прям біля її вірьовки, коротше, прицепилися. Поки що перша рибка є. Чіпляємо мотилька і продовжуємо. Надіємося, що рибалка піде. Ми зараз на чотирьох якорях стоїмо, щоб ви розуміли. Все одно носа, вітерець хоч і невеликий, ну все одно підзносить трошки. Диви.
Покльовочка. О, так зацепився.
Диви.
Але хороший який.
А, за це. Ух ти ж, блін. Ну немає подсаки, да?
Ні. А дайте, будь ласка, подсаку, я зацепився так що. Работаю на подсаке.
Диви, який здоровий, блін. Та ти шо, блін?
Красавчик. Оце за жабро зацепився.
Зацепився, блін. Ага, та ти шо. Все, дякую, мужики.
Дякую.
Дивіться. Так, другий є. Ну такий почти грам те під 500, блін. Та ти шо, блін?
Ну, 500 грам немає, як завжди.
Ну. <laughs>
Як завжди, ти як справжній рибак любить підбрехати трохи.
Да-да-да.
Каже 500.
Ну, я сказав, під 500.
380 це теж під 500, да?
<laughs> Да. Клас. Не, ну все равно. Це значить, що їх там, поняв, стіна.
О, вже почало хоч щось тілюпатись у лодці, аж веселіше стало.
Ага.
Ляпає, да?
Да.
Ну.
Є?
Тю.
Це той самий корчик, що в мене.
А ми не за якорь свій цепляємося?
Та ні.
Та ні.
Не я таке. Що таке? Не мормишка там.
Де?
Я другу руку на полтора не.
Да. Мінус мормишка. Бистренько перев'язуємо. Ловимо далі.
Да, ну сразу скажу, бо я сразу в начале відео не сказав. Ми приїхали сюди не з самого ранку. Приїхали вже аж після обіду, в 12 десь годині ми почали надувати лодку. І бачите, всю ранкову активність ми вже пропустили. Ну, в принципі, такий план був, що ми приїдемо після обіду і попадемо на вечірній кльов. То будемо надіятися, що ще вихід і активність карася у нас буде, і ми на неї потрапимо. Тому ще час у нас є. До темна ще часу хватає, тому ловимо. Така у нас післяобідня рибалка, виходить, коротка. А ти що, пилісосить почав чи що?
Да.
<laughs> Який ти хазяйновитий.
Та жінка написала, каже, включив я.
Дивіться, Андрюха на рибалці і займається хатніми справами. Включив пилісоса, коротше, і він вдома прибирає.
Він дома прибирає.
І на рибалці побував, і попілісосив.
Хазяїн.
Хазяїн. Так, а ми вирішили, коротше, що риба клює хорошо тоді, коли можна поїсти, коли поїсти сало. Тому таке з прожилкою салко.
Домашня ковбаска.
В Андрюхи домашня ковбаска з огірочками.
Да. Хліб забув взяти, ну то таке.
Обов'язково гарячий чайок. У мене сьогодні лимончик, імбір.
Чайок.
Та ти що? Красота. Перша кров є. По карасю у нас є. <laughs> Так що осталось ще таких, знаєш, хороших завалить. Ще по 5.
Угу.
То можна собиратися.
15.
Да? 15, да? Ну що, всім смачного.
Карась зараз. Ось карась, бачиш?
Угу.
Ось карась де.
Диви, їх там стоїть капець.
Їх стоїть тут. Це дно. Хвіст карася диви.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Все вперся в карася. На нижній бровки наче стоять.
Просвітили камеру і побачили, що рибка у нас перейшла на другу сторону борта. Пробуємо переміщатися і шукати рибку. А тут прям глибше. Бачите, ми стоїмо на бровці. І тут десь на пів метра глибша глибина йде. І карась вниз бровки опустився. Іди сюди. Угу. Ай-яй-яй-яй-яй. Представляєш?
Та зацепився мормишкою. Карась єсть. А от чи я мормишку достану? Під нами якорь стоїть, бачите, завів. За якорь. Ого. Да, мормишку мінять, потому що погнув. Такий ось карасямба до нас завітав. Якось так. Продовжуємо, міняємо мормишку і продовжуємо.
Підняв,
Підняв, да. Таке враження, що він там один ото плавав, я його десь такого розміру і побачив на камеру. <laughs> Його витягнув. Виманив. Мотилік чіпляю, дивіться, за самий-самий краєшек жопки. Щоб він робив ігру, таку плавав, коротше. Не посередині, як на фідер часто ми робимо, а отак за краєшок. О, дивіться, такий ось пучок мотиля відправляється на дно. Пара-па-пара-па-па-па. Що, продовжуємо? Карась не активний, але він є. То знизу бровки, то зверху бровки, так по чуть-чуть, по чуть-чуть можна висікати. О, я тебе вітаю.
Диви, який він красивий такий.
Да, здоровий капець.
Кругленький такий, крупний.
Клас.
Супер. Лежав. Думав, думав, клюнути, не клюнути, таки клюнув.
Та ти що, я тебе вітаю.
Супер. Дякую.
Риба буде, вечірні карасі починають клювати.
Вечірня роздача скоро буде. А може і не буде.
Нічого собі. Хороший, бля.
Хороший?
Угу.
Вже не треба. Ох і карась хороший, да?
Та ти що, диви, на всю ладошку.
Вечірня роздача пішла.
Це капець, ви подивіться, блін. Що відбувається, блін. Дивіться, які карасі. Клас. Оце воно.
Оце я понимаю, рибалка вже починається, бля. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть ти.
Наш придам.
Щось нашкребем. Він такий, знаєш, такий тик, і мене удочка сразу хоп. <laughs> Натягується.
Тебе придавило.
Що-що?
У мене придавилося.
Вообще, поняв, я отако, типу, поняв, нічого не було, я так легенько піднімаю, тик і єсть, поняв?
Угу.
Тобто він уже взяв, поняв? О.
Іди сюди.
Сюда.
Сюда.
Красавчик. <laughs>
І прижимає, поняв? Не піднімає, а прижимає.
Угу.
Ляни, придавив.
Все хорошо.
Супер. Це сковородочний.
Да.
Це духовочний.
Ждем духовочних.
5, 7, грам 600. Це вже духовочний.
Комнатка.
Бач, ямка тут пішла.
Угу. Оп. Диви.
Угу.
Добрий день. Диви, воно сидить.
Воно стоїть мордою.
Виглядає. Єсть, ти бачиш, в принципі, щось вони неактивні стали.
Угу.
Не були, не були активними, і ще більш неактивні стали.
Да. Не клювало, не клювало, потім раз і геть перестало.
Да, ну карасі єсть, сталося їх зловити. Блін, оце надавило.
Да.
Прижало, прикинь.
Вони сьогодні поклювки, які були, всі прижимали.
Ти представляєш, карась есть везде, а клює тільки на бровки.
Угу.
Интересно, да? Опа!
Підняв.
Та ти що?
Підняв клювки, солодесенький.
Під вечір, ти бачиш?
Солодесенький. Це на сьогодні останній, мабуть.
Хоп. Фіналочка така.
Да.
Та ти що?
Дочекався я свого карасика ще крайнього на сьогодні. Супер, друзі, подивіться. А цей підняв так, як треба.
Клас. Да? Ти бачиш, ну.
Да, отлично.
Підйомчик.
Все-таки
Все як має бути.
доловили ми сюди своїх карасєвичів. Починає темніти вже, 3-4 годинки половили. В принципі, трохи карасів бачили. Клюваки гарні, карасі гарні. Вирвались ненадовго, вже буде буквально через хвилин 10-15 вже темно, тому будемо закруглятися. І, в принципі, отакий получився сюжет. Рибалка цікава, пошукова. Десь 3-4 рази міняли місце, поки не знайшли таку бровочку. Камери насвітили і, в принципі, знайшли тих карасів. От така вийшла рибалка. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуємося і пишемо коментарі. Всім пока. Зустрінемося на водоймах.
Пока.